Привіт, мої маленькі друзі! Скажіть, чи хотіло б ся вам побувати у чарівному місці? У місці математичному, де мешкають цифри? Так? Тоді давайте промовимо чарівні слова. Один, два, три, початок гри. Чотири, п'ять, нам цікаво про все знать. А познайомить нас із цим містом кмітлива дівчинка Оленка. Давайте з нею привітаємось. Привіт, Оленко! Отож ми потрапляємо у місто цифр. А там цифри вирішили прогулятися містом і заблукали. Вони побачили Оленку, яка також гуляла містом, і попросили, щоб вона провела їх до будиночків. Оленка погодилась, але потім задумалась і запитала: а як я дізнаюся, де чий будиночок? А цифри їй відповідають: роздивись наші будиночки та порахуй віконечка. Скільки вікон, така й цифра мешкає у ньому. Тож давайте допоможемо Оленці знайти будиночки цифр. Скільки вікон є у першому будиночку? Давайте рахувати. Один, два, три. Отож, на, там мешкає цифра три. А скільки віконечок є у другому будиночку? Давайте порахуємо. Одне. Отже, там мешкає цифра один. Молодці. Скільки віконечок у наступному будиночку? Один, два, три, чотири, п'ять. Тому там мешкає яка цифра? Правильно, п'ять. А скільки віконечок у цьому будиночку? Один, два, три, чотири. Значить, там мешкає цифра чотири. І в останньому будиночку є скільки віконечок? Один, два. Отже, там мешкає цифра два. Молодці! Цифрам ми допомогли знайти свої будиночки, тому продовжуємо подорож нашим математичним містом. А на цій вулиці будиночки для цифр лише побудували, і на них не вистачає вікон. Але в кожному будиночку білим кольором позначене місце, де має бути вікно, і в кожному будинку це вікно різної форми. У будиночку під номер один якої форми там має бути вікно?
Дивимося уважно, розглядаємо різні фігурки і вибираємо для будиночка номер один. Яке віконечко? Так, трикутне. Значить, ставимо туди трикутне віконце. У будиночку під номером два якої форми буде віконце? Квадратної. Ставимо квадратне вікно. У будиночку номер три якої форми буде вікно? Там буде кругле вікно, вірно. І в останньому будиночку під номером чотири якої форми буде вікно? Овальне. Молодці! Ми допомогли поставити вікна у будиночку. А тепер давайте порухаємося.
Містом цифр ми погуляли, різні цифри зустрічали. Ось один чи одиниця. Привітатись нам годиться. Потім двійку ми зустріли, пострибали з нею мило. А весела цифра три запросила нас до гри. Попіднімались ми на гірку, там побачили четвірку. Нам вклонилася вона чемно, дуже ввічлива, напевно. Це не птахи там летять, це відома цифра п'ять. Гей, п'ятірко, як твої справи? І вона сказала: славно!
А ми продовжуємо мандрівку містом цифр. І цифри дуже полюбляють гратися у хованки. Давайте відшукаємо, де заховалися цифри. Де заховалася цифра один? Так, за автомобілем. А де ж ховається цифра два? Так, є, за Оленкою. А де у нас цифра три? Дивимося уважно. Так, за метеликом. Де ховається цифра чотири? За квіточками. І де ховається цифра п'ять? За ялинкою. Молодці!
Усі цифри ми знайшли, і я пропоную вам уявити себе будівельниками. Для цього нам потрібний або ось такий конструктор, як у мене, або математичний конструктор у мене у вигляді прямокутників.
Ми зробимо з них будиночки, а цифри нам будуть підказувати, скільки поверхів має бути у будиночку. Розпочинаємо. Я буду використовувати математичний конструктор у вигляді прямокутничків. І ось циферки грають зі мною в хованки. Я вибираю будь-яку циферку, наприклад, у мене яка цифра? Правильно, чотири. Значить, мені потрібно чотири цеглинки. Починаємо. Рахуємо. один, два, три, чотири. Ось і вийшов у нас чотирьохповерховий будинок. Граємо далі. Витягаю іншу циферку. Це циферка яка? Правильно, цифра два. Значить, нам потрібно зробити двохповерховий будинок. Для цього нам потрібно скільки цеглинок? Рахуємо. Один, два. У нас вийшов двохповерховий будинок. А тепер беремо іншу циферку. Чудово! Подивіться, яка. Правильно, п'ять. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас вийшло п'ять поверхів. У нас вийшов п'ятиповерховий будинок.
Цікаво та весело у місті цифр, але наша подорож добігає кінця. Давайте подякуємо Оленці за те, що показала нам це чарівне містечко. Дякуємо, Оленко! Але нам час прощатися. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.